Чоловіки, не ображайтеся, але Рівне місто із жіночою душею. Його засновницею є Марія Несвицька, і саме їй ми завдячуємо отриманням магдебурзького права і те, що Рівне нарешті перетворилося із села в повноправне місто. Сьогодні ж у рамках святкування 732-ї річниці Рівного міський голова Володимир Хомко та заступник голови Рівненської ОДА Юрій Приварський поклали квіти до пам`ятника Марії Несвицькій.
Вам важко уявити, хто молодий, яке воно було 40 чи 50 років тому назад. Навіть на цьому місці. Воно більше нагадувало село, ніж місто. Населення після війни було трошки більше 30 тисяч. На моїй пам'яті тут стало 100 тисяч, на моїй пам'яті 200 тисяч, на моїй пам'яті це чвертьмільйонне сучасне місто. Подивіться навколо, в цю сонячну днину, яке красиве наше місто, скільки парків і скверів. Тому від щирого серця хочу подякувати ті, хто поруч зі мною зараз забезпечують нас водою, електроенергією, газом, підмітають, встають рано, наводять порядок в місті Рівному, будують зараз будинки, будують зараз підприємства. І на завершення хочу щиро побажати вам всім добра, здоров'я, злагоди й достатку в ваших сім'ях і саме головне – миру вам. З святом, дорогі рівняни!
Велике свято, проте затьмарене, затьмарене тими подіями, які зараз відбуваються на Сході. Знаєте, коли свято починається з того, що маленькі діти співають про те, що вони хочуть жити без війни.
Колись Рівне було трикутної форми. Саме тому символом нашого міста є брама, яка символізує три дороги, з яких можна потрапити у Рівне – Київську, Острозьку та Дубенську. Привітали з Днем міста рівнян також іноземні гості з Республіки Польща – Матеуш Маршалек та Роберто Закжевський.
Jako wicestarosta powiatu radomszczańskiego.
Ale pamiętajcie, to jest bardzo ważny czas.
Вам не можна нікуди поспішати.
Tu nie można być niecierpliwym, tu trzeba iść powolutku, krok za krokiem.
Це дуже тривалий шлях і потрібно йти по цьому шляху повільно.
Ja wiem, że nie macie już cierpliwości, ale jeszcze musicie w sobie znaleźć trochę siły, żeby przejść tą reformę.
Мусите знайти в собі сили для того, щоб витримати цей шлях, але для того, щоб його пройти, вам необхідно йти за кимось.
Ale żeby tą reformę przejść, musicie mieć kogoś, kto was poprowadzi. Dlatego w najbliższych wyborach, bo macie tak samo jak w Polsce 25 października wybory, tak tu macie wybory samorządowe, wybieracie władze poszczególnych miast, gromad.
І так як в Польщі ви маєте 25-го зробити свій вибір, тут маєте на Україні вибирати владу своїх місцевих рад.
I pamiętajcie o tym, że z wami muszą być osoby, które patrzą daleko w przyszłość.
Мусите обирати для себе людей, які дивляться далеко в майбутнє,
U nas w Polsce się mówi, że polityk wygrywa ten, który buduje drogi.
які не тільки будують дороги, але які будуть з вами на роки, на 20, на 30 років.
To jest polityk, ale to jest polityk, który patrzy tylko na następne wybory. A wam jest potrzeba mężów stanu, osoby, które patrzą daleko w przyszłość.
І я вам щиро бажаю здоров'я, щастя, успіхів в усьому.
20, 30.
Цього року звання почесного громадянина міста присвоїли письменнику Євгену Шморгуну. Мало кому відомо, але саме він став ініціатором підняття першого у Рівному українського прапора, який і досі висить у центрі міста.
Я вдячний, що мою роботу помітили, тому що ну, в мене багато є про місто. Я писав про нього і пишу про нього, але це вже півстоліття.
Але найбільшою якраз подією, яка мені в Рівному запам'яталася, це коли ми в Рівному підняли український прапор. І тому я сьогодні на цьому мітингу розказав саме про це, бо то була незвичайна подія. То була така подія, ну можете собі уявити, оця озвучка, мікромегафон, що був, голова міста його, як почув, що це не радянське цього, вхватив і втік. За ним бігли і не догнали. І ми на камені отому виступали там півночі. Місяць вже посеред неба був, а ми ще там були. Ви би бачили, скільки тоді виступало хорів, ансамблів, саморобних отих. Там пластуни перші прийняли тоді.
Крім того, за заслуги перед містом відзнаки та грамоти отримали керівник танцювального балету «Едельвейс» Людмила Супонькіна, начальник управління комунальною власністю Рівненської облдержадміністрації Наталія Поліщук, заступник начальника управління освіти Рівненської ОДА Катерина Сичик. А міську премію імені музиканта-фольклориста Василя Павлюка отримав керівник етнокультурного центру Палацу дітей та молоді Віктор Ковальчук. Анна Хіночик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.